Пропонуємо вашій увазі уявне інтерв'ю з письменником Гійомом Аполлінером. Добрий день, мене звати Артур Стоун. Дякую, що погодилися на інтерв'ю. Будь ласка, сідайте на це крісло.
Добрий день, я теж рада розповісти про своє життя.
Ну що ж, можемо починати.
Так, звичайно.
Представтесь, будь ласка.
Моє справжнє ім'я Вільгельм Альберт Володимир Аполінарій Костровицький. Свій псевдонім Гійом Аполлінер я уперше згадав у вірші «Єсіріарх». Отож, я народився 26 серпня 1880 року у Римі. Свого батька я не знаю, тому що був позашлюбною дитиною, тому вихованням займалася тільки матір. Вона дворянка з польським та італійським походженням. Рідними мовами для мене є італійська і польська, оскільки мати зуміла прищепити мені інтерес до польської культури, а вже згодом я опанував французьку, якою розмовляю зараз.
Добре, Вільгельме, що ви можете розповісти про своє навчання і подальшу роботу?
У 1887 році разом із матір'ю і молодшим братом Альбертом переїхав до Монако і почав навчатись у релігійному коледжі Святого Карла. Потім переїхали ще раз, але уже до Кан, де вступив до ліцею Станіслава. Згодом нас чекав ще один переїзд до Ніцци, де в 1896-97 роках навчався в ліцеї. Проте через 5 місяців покинув ліцей, щоб стати вільним літератором. Там я багато читав, захоплювався романтизмом, фольклором, середньовічними романами, писав вірші, перекладав Боккаччо. Коли ми перебрались у Париж, я жив у скруті, влаштувавшись службовцем банківської контори і оселився окремо від сім'ї.
Думаю, для усіх, хто ознайомився з інтерв'ю при вашій участі, буде найбільш цікаво з ваших уст почути про історію поістині величного вашого літературного шляху.
Дякую. Мені буде дуже приємно, і я буду відчувати гордість за себе, якщо те, що ви сказали, і правда буде так. Отож, у 1901 році я дебютував з невеликою добіркою віршів у газеті «Гранд Франс». Згодом «Рейнерські вірші» і поема «Пісня нелюбого», причиною написання якого стало нерозділене кохання. У березні 1911 року з-під мого пера вийшла перша збірка «Звірослав або Почет Орфея», потім друга «Алкоголі», вірші 1898 року, 1913 років. І остання третя «Убивство поета» після повернення з фронту і тяжкого поранення. У лютому 1912 року я опублікував один з моїх найвідоміших віршів «Міст Мірабо», натхнений коханням до художниці Марі Лорансен.
Наскільки мені відомо, найбільш ви прославились саме через придумані вами каліграми. Будь ласка, розкажіть про історію їх створення.
Після лікування в госпіталі я випустив збірку «Каліграми. Вірші миру і війни», яку я присвятив пам'яті друга поета Рене Деліза, вбитого на фронті в 1917 році. Поезії, що увійшли до збірки, були написані протягом 1913-1916 років. Самі каліграми являють собою розміщення художнього тексту у формі певного графічного зображення. Також у них я відмовився від використання розділових знаків.
У вашій поемі «Пісня нелюбого» я помітив цікавий рядок «Відповідь запоріжців турецькому султанові». Що стало причиною їх написання?
Віднедавна я зацікавився українською культурою і, зокрема, літературою. Джерелом рядків став сам текст відомої пам'ятки давньої української літератури «Листування запорожців із султаном».
Дякую, до побачення.
Вам теж. До побачення.